Привіт усім і ласкаво просимо на мій канал. Мене звати Олексій Тітус. Підписуючись, ви не просто отримуєте сповіщення про нові відео, ви стаєте частиною спільноти, яка цінує щирість, креативність та відкрите спілкування. Я завжди радий читати ваші коментарі, ідеї та відгуки, оскільки вони справді допомагають мені розвиватися та робити цей канал ще кращим. Дякую, що ви тут. І почнемо.
Назва міста Червоноград була змінена на Шептицький у рамках політики деколонізації та дерусифікації, яку проводить Україна. Рішення про перейменування ухвалила Верховна Рада України, керуючись рекомендаціями Національної комісії зі стандартів державної мови. Чому змінили назву? Радянське походження назви. Назва Червоноград була надана місту у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, коли воно увійшло до складу У Р С Р. Ця назва має комуністичне походження, пов'язане з червоним кольором як символом радянської влади. Комісія з питань назв визнала її такою, що асоціюється з російською імперською політикою. Деколонізація. Перейменування є частиною ширшого процесу позбавлення від топонімів, які є спадком радянської та російської колоніальної політики. Чому обрали назву Шептицький? Нова назва міста вшановує пам'ять Андрея Шептицького, Романа Марії Олександра Шептицького, видатного українського релігійного, громадського та культурного діяча, митрополита Української греко-католицької церкви. Він був одним із найвпливовіших лідерів українського народу у першій половині ХХ століття. Історичний зв'язок. Андрей Шептицький має безпосередній зв'язок із цією місцевістю. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році він складав вічні обітниці в монастирі у місті, яке тоді називалося Кристинопіль, історична назва Червонограда. Значення для України. Митрополит Шептицький був відомий своєю підтримкою української культури, науки, освіти та також тим, що рятував євреїв під час Голокосту. Його постать є символом української державності та духовності. Слід зазначити, що місцева громада Червонограда спочатку віддавала перевагу збереження назви або повернення історичної назви Кристинопіль. Але згодом рішення було ухвалено на державному рівні. Зміна назви стосується не лише міста, а й Червоноградського району, який тепер також називається Шептицьким.